Якість нашого життя складається з багатьох факторів, не лише з матеріальних благ, а й з того, наскільки дбайливо та усвідомлено ми до неї ставимося. Справжня цінність якісного життя розкривається через те, в якому оточенні ми живемо, які в нас стосунки зі світом, з близькими людьми та із самим собою. Так само, як ми оцінюємо якість їжі чи інструмента, ми можемо оцінювати і своє життя. Воно або якісне, або ні. І його рівень не визначається кількістю речей чи зовнішнім успіхом. Це наш усвідомлений вибір – створити навколо себе середовище проживання, яке принесе нам радість і відчуття задоволення. ЯкістьЖиття залежить від якості води, повітря, їжі, стану свого тіла, оточення, сусідів, дому, саду, настрою, а не від їх наявності чи відсутності. Можна мати все це, але якщо воно не якісне, не буде справжнього щастя та спокою. Це як їжа чи інструмент, він або якісний, або ні, і його цінність не зміниться лише тому, що він у нас є. Саме ми обираємо, в якому якісному оточенні живемо та яке середовище проживання створюємо. Якісне чи ні, змінити ставлення до зовнішніх обставин можна, але справжня якість життя залежить від того, як ми взаємодіємо з навколишнім світом і наскільки прагнемо гармонії. Ми можемо змінити погляд на світ, але це не вирішує проблеми брудного повітря чи поганої води. Справжнє покращення – це створити такі умови, за яких можна буде дихати чистим повітрям, пити свіжу воду та їсти продукти, які тішать не лише смаком, а й користю. Кожен наш вибір визначає, яким буде наше життя. Будемо ми пити чисту воду з криниці, вдихати аромат квіткового пилку у своєму саду та харчуватися свіжими овочами, ягодами та фруктами зі свого городу. Чи будемо задовольнятися тим, що пропонує сучасний масовий ринок з його хімією та одноманітністю? ЯкістьЖиття – це ще й ставлення до близьких, до людей, які нас оточують. Це те, як ми будуємо наші стосунки, наскільки вони щирі та теплі. Кожен наш день наповнений маленькими рішеннями, від яких залежить, чи буде наше життя якісним. Чи стане воно більшим, ніж просто набір побутових дій та переживань? Чи буде в ньому щось справжнє, унікальне, гідне того, щоб його згадувати? Щоб щось змінилося, потрібно почати діяти, інакше наше життя залишиться таким, яким було завжди. ЯкістьЖиття – це не сума речей чи досягнутих цілей. Це те, наскільки повно та цікаво ми проживаємо кожну мить, наскільки нам хочеться згадати цей шлях через роки. Чи задумуємося ми над якістю життя? Чи справді проживаємо своє життя? Чи просто пливемо за течією у зручній, але чужій ролі, ховаючись за звичними потребами та стандартами?
Поки ми не почнемо усвідомлено обирати кожен день та планувати шлях до гармонії, наше життя буде тягнутися рутиною та побутовими клопотами. Ми можемо або засмучуватися, коли закінчуються продукти, або по-справжньому радіти, знаючи, що в погребі чекають свої заготовки, створені з турботою про себе та своїх близьких. Глибоке відчуття залученості, зосередженість на своїх справжніх бажаннях та відчуття щастя – ось що відрізняє справжню якість життя. Це стан, коли життя тішить саме по собі, незалежно від зовнішніх обставин, коли людина відчуває себе частиною чогось більшого та може впливати на нього позитивно. Ми живемо в суспільстві, і його стан також впливає на наш рівень щастя та якості життя. Воно складається не лише з особистого комфорту, а й зі стану та настрою людей навколо, адже вони теж формують світ, в якому ми живемо. Можна виділити два рівні якості життя. Перший – особистий, пов'язаний з фізичним здоров'ям, емоційним благополуччям та відчуттям незалежності. Другий – соціальний, залежний від умов, які створює суспільство, якості освіти, можливостей для дозвілля, безпеки та стабільності. Часто буває, що особистих зусиль недостатньо, якщо суспільні умови залишаються на низькому рівні, якщо, наприклад, люди навколо не підтримують наші цінності, або якщо в суспільстві не вистачає уваги до здорового способу життя, освіти, загального розвитку. Буває так, що відчуття щастя та якість життя залежать від стану суспільства. Коли немає відчуття прогресу та можливості змін, важко відчути себе щасливим, навіть якщо особисте становище благополучне. Без суспільного прогресу, без покращення таких умов, як боротьба зі шкідливими звичками, підтримка спортивної активності, навколишнє суспільство може здаватися відсталим, і це знижує загальну якість життя. Але у нас є сила та можливість впливати на зміни, починаючи з того, що ми створюємо навколо себе. Це може бути дім, вулиця, навіть маленьке поселення. Інколи один добрий вчинок, надана допомога, облаштування навколишнього простору здатні зробити щасливими не лише нас, а й людей навколо. Сенс життя визначає наше прагнення, для чого ми живемо, до чого ми йдемо. А якість життя – це те, яким саме стає наше життя. Чи наповнене воно важливими та цінними моментами, чи надихає воно, чи залишає слід у наших серцях. Якість життя – це не накопичені матеріальні блага, не безпека та достаток, а загальне відчуття, що ми живемо у гармонії з собою та світом, дихаємо чистим повітрям, п'ємо чисту воду, їмо корисну їжу, оточені добрими людьми, вміємо відчувати задоволення та щастя. Оцінка свого життя залежить від того, які критерії ми обираємо. І вони формуються під впливом тих образів та стереотипів, які оточували нас у процесі виховання та дорослішання.
Погляд на життя багато в чому залежить від середовища, в якому ми зростаємо, від звичок та традицій, які в ньому панують. Культура формує образи щастя та успіху, нав'язуючи ідею, що щастя неможливе без багатства. Багато хто бачить у матеріальному достатку ціль, асоціюючи його з повною свободою, з можливістю жити, як хочеться. Але в реальності люди часто стають заручниками таких перегонів, оскільки прагнення до свободи через гроші може перетворити людину на раба. Постійна робота заради накопичення коштів, гонитва за кар'єрою та статусом – все це забирає життя, час та сили. Навіть ті, хто зумів заробити великі суми, не завжди відчувають себе вільними, оскільки залишаються у полоні постійних турбот про збереження свого статку. Свобода – це те, що часто спонукає нас до накопичення та придбання матеріальних речей. Але, незважаючи на це прагнення, матеріальні блага можуть стати перешкодою до справжньої свободи. Свобода – це розуміння, скільки саме речей потрібно для щастя, усвідомлення, що все зайве забирає нашу енергію та час, що турботи про власність можуть поглинути нас. ЯкістьЖиття досягається тоді, коли ми позбавляємося зайвого та обираємо гармонію та чистоту, адже це не лише полегшує життя, а й повертає нам самих себе. Отже, перед нами два різних образи життя, два шляхи, які ми обираємо щодня. В одному – прагнення заповнити порожнечу речами, успіхами, зовнішнім благополуччям, але за всім цим ховається щось холодне та самотнє. В іншому образі – просто жити, усвідомлений вибір радіти щоденним дрібницям, оточити себе тим, що справді важливо. Це життя у гармонії з собою, коли немає потреби постійно шукати щастя зовні. Зрештою, ми обираємо безкінечні перегони за матеріальним, виснажливі та чужі, чи просто живе, справжнє життя, сповнене глибини та сенсу. А як ви вирішуєте питання якості свого життя та за якими критеріями оцінюєте? Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок та оберіть всі. Ставте вподобайки, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.